Вискочив і сказав мені: "Сідай за руль". Я сіла за руль, кажу, що далі? І Сашко каже, типа, виїжджай на дорогу і їде так по, ну, прямо по дорозі. І ми поїхали туди.
Це двадцятиоднорічна обвинувачена у вбивстві родини Череванів, що сталося торік у травні поблизу Мени. Під час слідчого експерименту розповідає, як вона та двоє її спільників супроводжували машину родини Череванів у бік лісосмуги поблизу села Садове. Саме там їх Мазду, в якій на той момент перебувало подружжя та чотирирічний хлопчик, розстріляли. Тіла скинули в яму неподалік, а машину спалили. Зі слів обвинуваченої, коли вона почула звуки пострілів, то запанікувала і поїхала у бік траси. Проте за деякий час повернулась, бо подзвонив один із спільників.
У мене почалась паніка. Я не знала, що робити, у мене почалась істерика. Ну, вообще, у мене ступор був конкретний. Я під'їхала, вже е, е, машина була розстріляна, ти щось бачила? Кажу, ні, я нічого не бачила. Він каже, хорошо, що, ну, хорошо, що не бачила. А потім попитав, типа, ти що, сильно испугалась? Я кажу, да, сильно испугалась.
За словами обвинуваченої, один із співучасників сів за кермо розстріляної машини, вона не заводилась, тож дівчина на своєму авто відтягнула Мазду у глиб лісосмуги.
Він сказав, зарви номера, я зарвала номера, положила в багажник, він це время е, трос відчепив, кинув багажник теж.
Прокурор Олександр Матвієнко зачитує деталі справи.
Як вона знімала номери з автомобіля Мазда потерпілих за вказівкою Гончарова, як вона здійснювала буксирування автомобіля потерпілих з одного місця до іншого, тобто керуючи автомобілем марки Audi, використовуючи буксировочний трос, який був в цьому автомобілі, буксирувала відповідно автомобіль Мазда, який не міг сам пересувати, що також підтверджується. Розказує, як було спалено автомобіль.
Захисник обвинуваченої Олег Костюк, посилаючись на відео слідчого експерименту, заявляє, що кваліфікація злочину, за якою судять його підзахисну, це неумисне вбивство.
Моя підзахисна жодного відношення до вбивства сім'ї Черевань і до наявності умислу немає. Да, в її діях можуть вбачатися окремі ознаки, ознаки окремого складу злочину, ну, зокрема, передбачено статтею триста дев'яносто шостою Кримінального кодексу України заздалегідь необіцяне приховування злочину, це що полягає у відтягуванні там машини.
Прокурор каже, що під час обшуків у будинку обвинуваченої знайшли двадцять тисяч гривень, які їй віддав спільник, офіцер головного управління розвідки. Саме його називають організатором злочину. Ввечері того ж дня, коли сталося вбивство, вони вдвох поїхали до Сосниці, де чоловік за п'ять тисяч триста доларів купив авто марки Б М В. Перед цим він забрав у вбитого Миколи Череваня шість тисяч доларів. Їх обох згодом упізнали свідки. Аліна Коржинська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.